Не думала Софійка, що коли її свекруха Варвара Петрівна переїде до них, то все в їхньому житті так зміниться. Варвара мала свою квартиру в місті, але свекра не стало і одна вона залишилася. А дочка Настя, як вийшла заміж, так і жила в місті. Вони з чоловіком квартиру винаймали, син у них. А тут Настя знову завагітніла, двійнят чекає. Ось свекруха і вирішила залишити свою квартиру доньці, а сама до сина в село перебралася, до свого дому. Самі вони родом з іншого села. З чоловіком тоді вирішили сюди перебратися. Їхнє село тоді зовсім спорожніло. Ось вони й взяли тут дім. Тут село велике, і з роботою проблем не було. Взяли тоді собі стареньку хатинку за безцінь. Самі з чоловіком її повністю розбудували, гарний будинок вийшов, ділянка велика. Але заслаб згодом Василь, у місті часто лежав. Ось тоді й вирішила Варвара, що краще їм тут у місті й залишитися. Тут і лікарня хороша, і умови всі. Василь тепер постійно мав бути під наглядом. Варвара продала свій будинок, що залишився від батьків. Хазяйство все розпродала. Деякі заощадження залишилися в них із Василем, от і взяли вони ту квартиру. Так і жили з того часу в місті. А дім свій синові Павлові залишили. Хлопець дорослий, одружитися збирався. Ну а тепер Варвара повідомила сина, що вирішила повернутися додому. Віддала вона квартиру його старшій сестрі. Хоче знову жити на природі, дихати свіжим повітрям. Павло, звичайно, не заперечував, та як він міг заперечувати? Будинок же ж фактично батьківський, самі вони його будували. Та й добре, якщо мати буде поряд, знов ж таки, за Полінкою буде кому доглядати, садок же ж у них на ремонті. Софійка цілий день поралася на кухні, потім все мила, начищала, витирала пил. А як же інакше? Свекруха ж до них жити перебирається. І звільніть мені ту спальню, де ми з моїм Васильком жили, по телефону сказала свекруха. Софійка тільки махнула рукою. Нехай звільнимо, це ж її будинок все-таки був, сказала вона. Та ця ідея їй не дуже сподобалася. Ну як вони тепер з свекрухою вживуться? Так, все добре і спокійно було. Правда, бувають сварки, ну так а кого такого не буває. А тепер свекруха завжди буде на боці сина, яке на них тепер життя чекає, та ще й зі спальні їх випроваджує. Доведеться їм тепер або в залу перебиратися, або в маленький дитячий разом з дочкою тулитися, адже свекруха одразу сказала, що вона сама в своїй кімнаті житиме. Варвара, як приїхала, одразу заявила, що вдома вона нічого не робитиме, ні прибирати, ні готувати не буде. Ти вже, Софійко, як звикла своє господарство сама вести, так і веди. Як тобі звичніше і зручніше, я вже своє відпрацювала. Але якщо тобі коли допомога яка буде потрібна, ти не соромся, кажи. Чим зможу, завжди тобі допоможу, сміялася свекруха.
Софія застигла від здивування. А Софійка розгубилася. Ну зовсім чудово тепер, мало того, що всі домашні справи на ній, тепер ще й свекрусі догождати, прибирати за нею та готувати, але діватися нікуди, треба якось жити. Варвара і справді взагалі ніколи не втручалася в справи невістки. Одне тільки синові нахвалює, яка в нього дружина хазяйновита, а як готує смачно. У будинку завжди чистота ідеальна, всі речі завжди в порядку, чоловік і дитина завжди чисті і доглянуті. А яка вона добра та ласкава. А чоловік слухає і радіє, значить, знайшли вони спільну мову. Та й справді, дуже хороша в нього дружина. Он і мати не змогла не помітити та не оцінити. Або Софійці про сина постійно говорить, який він молодець, як піклується про сім'ю, і робота в нього хороша, повністю забезпечує їх. А вже в будинку справжній господар. Одразу відчувається тверда чоловіча рука, все добротне, все гаразд. Він завжди бачить дещо не так, що потрібно полагодити або відремонтувати. Ніколи не свариться, слова поганого ніколи не скаже. Тому і вони в нього завжди радісні та щасливі, завжди в достатку. І раптом Софійка помітила, що й справді давно в них з чоловіком немає жодних сварок та розбіжностей. Мир і спокій у сім'ї. Всі якось начебто добріші одне до одного стали, дбайливішими і уважнішими. Дивно якось. Свекруха сидить в своїй кімнаті, постійно щось в'яже. То для всіх теплі речі на зиму, то якісь хитромудрі серветки та скатертини. А Полінка постійно крутиться біля бабусі, та їй щось розповідає, казки вигадує. Незабаром раптом і Полінка стала гачком пробувати в'язати, а потім і сама для ляльки одяг зв'язала. Уже стільки радості та захоплення було. Сама навчилася косички заплітати і перестала розкидати власні речі та іграшки. Тепер їхня дочка й сама твердила, що кожна річ має мати своє місце, а будинок дуже любить порядок. Тобі подобається у домі жити, тобі в ньому завжди добре, значить, треба його любити і поважати, стежити, щоб у ньому завжди було чисто і затишно. Стала Поліна сама стежити за чистотою, допомагає матері і зі столу прибирати, пробує, і підлогу мити самостійно, а пил взагалі любить витирати. А Варвара з подругою Оленою на лавці біля будинку сидять, згадують колишнє життя, діляться якимись історіями. Олена ж самотня, а ось тепер є їй з ким поспілкуватися. У селі багато стареньких та всі вічно зайняті. У всіх діти та онуки, треба прибирати, випрати, наготувати. Треба і на городі встигнути, і в кого хазяйство є, теж треба доглядати. А ще й купа онуків на кожному. Спробуй впоратися з усіма справами. Внуків треба і нагодувати, і доглянути, щоб куди не залізли та шкоди наробили якоїсь часом.
Надвечір уже без сил, поки діти прийдуть з роботи, а тут починаються сварки та докори. На другий день жінки то на лавці, то біля криниці пліткують. Нарікають хто на невісток, хто на зятів. Розповідають свої образи, перераховують недоліки родичів, сварять їх. А Варвара дивується. Каже, що в неї невістка просто чудова, та й не невістка вона їй тепер, а донька. Адже тільки донька може бути такою уважною та дбайливою до матері. А вже як Софійка любить її сина та внучку. Ну а хазяйка така, що краще й не вигадаєш. Як же можна ображатись на неї? Нема за що ображатися, таку тільки любити можна та дякувати за все. А крім всього іншого, вона в неї ще й красуня, і розумниця. А смак у неї чудовий, одягається хоч і не так дорого, зате завжди зі смаком. Все на ній завжди виглядає ідеально, одна її щаслива посмішка чого варта. А чого б їй щасливою не бути? Адже вона така, що мрія, а не жінка.